Всім привіт, друзі! Сьогодні я написала вірш про три вічні слова. Послухайте, будь ласка. Віра, надія, любов. В душі у кожного є віра в краще життя, майбутнє, мрії. І всім щасливо нам живеться, коли у серці є надія. Надія на добробут в хаті, на щастя, на здоров'я і тепло, щоб все задумане збувалось і все довкола нас цвіло. А все тримається це на любові, глибоко в серці й голові, одне єдине вічне слово, з яким ідемо по житті. Отож стараймось, любі друзі, щоб в ногу з нами знов і знов йшли по житті три вічні слова – надія, віра і любов. Все, мої любі, до зустрічі!